Вітаю вас, шановні колеги. Науковими співробітниками відділу початкової освіти Інституту педагогіки підготовлено методичні рекомендації, а також розроблено відповідний інструментарій до базових навчальних предметів української мови, читання, математики, предмету «Я досліджую світ» з метою діагностування втрат у навчанні молодших школярів, спричинених пандеміями COVID-2019, а також воєнним станом у країні. На превеликий жаль, протягом останніх 4 років з об'єктивних причин, які я зазначила вище, ми не могли надавати учням якісних освітніх послуг у повному обсязі. Тому і постала необхідність вимірювання втрат у навчанні. І якщо говорити про предмет читання, то інструментарій вимірювання втрати з читання містить два змістових блоки. Один із блоків передбачає вимірювання втрат з технічної сторони навички читання, його прокоментує моя колега Вашуленко Оксана Вікторівна, а також інструментарій вимірювання втрат у навчанні читання, пов'язаних з розумінням молодшими школярами художніх та інформаційних текстів. Його прокоментую я, Мартиненко Валентина Олександрівна, провідний науковий співробітник цього відділу. Що передбачає інструментарій читання? Загальний коментар щодо процедури проведення моніторингу, виокремлення груп читацьких умінь, за якими оцінюється якість читання та розуміння текстів, рівні розуміння, а також якісні характеристики читацьких можливостей учнів на кожному рівні розуміння тексту, коментар щодо прийнятності чи неприйнятності того чи іншого рівня для відповідного класу, а також набір художніх та інформаційних текстів для кожного класу і завдання до них. А тепер коротко по порядку. Загальні коментарі до процедури проведення моніторингу. Хочу сказати, шановні колеги, що ті вчителі, які вже не перший рік працюють в школі, вони знають, що ми такі роботи проводили раніше наприкінці кожного семестру. Ми давали дітям тексти художні та інформаційні, і завдання до них, і діти виконували такі роботи. Ну, пройшло вже багато часу, тому <laughs> є потреба сказати, зробити певні коментарі щодо процедури проведення такого моніторингу.
Наші спостереження за роботою учнів під час таких робіт показують, що, на превеликий жаль, багато учнів не працюють самостійно з текстами. Ми, на превеликий жаль, їх не привчили шукати правильну відповідь у тексті, перш ніж її записати. А спостереження показують, що більшість дітей, коли вони ознайомилися з текстом, відразу починають записувати відповіді на перше запитання, на друге, третє і так далі. Не замислюючись, чи правильно вони виконують, чи точно, чи не точно. Вони просто, ці діти просто покладаються на свою пам'ять. І не факт, що потім під час перевірки виявляється, що ці завдання виконані правильно. Інша частина дітей, наприклад, яка не знає, як відповісти на питання, вона або розгублено дивиться там в різні боки, або у вікно, або заглядає до товариша. <clears throat> Це теж є ознакою того, що дитина не звертається до тексту. Тому важливо на початку роботи наголосити дітям, що самі тексти залишаються з вами упродовж всього виконання завдань, всього часу виконання завдань. І тому, перш ніж зробити запис, варто перечитати текст, знайти в ньому відповідь, щоб переконатися, чи правильно ви, шановні діти, записуєте ту чи іншу відповідь. Також важливо дітям наголосити, що відповідь на поставлені запитання, особливо це стосується учнів 3-4 класів, можуть міститися не в одному реченні чи в одному абзаці, а в кількох абзацах, розпорошених по тексту. Окремо хочу сказати про дітей першого класу. У перших класах з об'єктивних причин ми знаємо, що показники складників навички читання і письма у дітей є з об'єктивних причин є нестійкими. Тому з'ясування рівня розуміння тексту доцільно проводити шляхом аудіювання, слухання, розуміння. Наприклад, вчитель кілька разів читає такий текст, як показує досвід, треба не один раз, а кілька разів прочитати текст, з'ясувати, які слова, словосполучення дітям не зрозумілі, а потім уже ставити дітям запитання. Хтось із учнів відповідає, вчитель запитує, чи згодні інші діти з такою відповіддю. Якщо є інші варіанти відповідей, вчитель вислуховує і їх, а потім всім класом разом з'ясовуєте, яка ж відповідь є точною, а які відповіді є неточними чи неправильними. Зрозуміло, що Вчитель у такий спосіб не може перевірити кожного учня за урок, який відведений для цієї роботи. Але в тенденції вчитель подивиться візуально, за візуальне спостереження за реакцією учнів, за їхніми відповідями можна зробити висновок, наскільки діти розуміють той чи інший текст. У другому класі школярі спочатку слухають читання тексту вчителем. Як показує практика, важливо все-таки учням других класів прочитати вчителеві текст самому, а потім запропонувати дітям перечитати текст з метою його повноцінного розуміння, а потім під керівництвом класовода учні виконують завдання до тексту. Я наголошую на тому, що саме під керівництвом учителя учні других класів виконують завдання. Тому що практика показує, що наші діти, на жаль, неуважно вчитуються у суть завдання, і це не тільки стосується читання, а й, наприклад, і умову математичної задачі, і завдання з інших предметів. Тому тут важливо, оскільки досвід читацький і досвід виконання таких робіт у другому класі теж ще невеликий, тому важливо все-таки, щоб діти виконували ці завдання під керівництвом учителя в другому класі. Учитель читає умову завдання, наголошує, на що варто звернути увагу, а потім діти вже самостійно виконують, пишуть відповіді там, чи підкреслюють слова, чи словосполучення, залежно від характеру завдань. Учні третіх, четвертих класів працюють з текстами самостійно. Це що стосується загального коментаря. Тепер, які групи читацьких умінь ми виділяємо, за якими ми оцінюємо якість читання та розуміння тексту? Їх чотири. Це перша група умінь – знаходити в тексті інформацію, відомості, поданих очевидно, безпосередньо або опосередковано. Тобто це група умінь, яка лежить у тексті на поверхні, тобто це та інформація, яка фактична інформація, яка простежується у тексті прозоро і очевидно. І учням нескладно буде знайти відповідь на поставлене запитання, якщо воно стосується пошуку потрібної інформації, яка подана очевидно чи навіть там опосередковано. Наступна група умінь Це формулювання простих висновків на основі інформації, поданої в тексті. Та це також група умінь, яка є нескладною для більшості учнів всіх класів. Наступна група умінь – це інтерпретувати і узагальнювати текстову інформацію. Хочу сказати, шановні колеги, що це вже десь складніша група читацьких умінь, тому що, перепрошую, тому що інтерпретація, вона передбачає тлумачення не лише змісту фактичного, аналіз фактичного матеріалу в тексті, а також смислової і сторони літературного твору на доступному віку рівні. Узагальнення теж, як я вже говорила раніше, воно може стосуватися узагальнення у межах одного фрагмента чи одного абзацу, або узагальнення може стосуватися і інших різних частин тексту, які розпорошені. Остання група умінь – це аналізувати та висловлювати оцінювальні судження за змістом прочитаного тексту, усвідомлювати мовні особливості та структуру тексту. Тут ця група умінь також вона сформульована прозоро. І хочу наголосити на тому, що всі ці групи читацьких умінь, вони є в наших навчальних програмах. Відповідно, вони подані по класах, і вони є доступні кожному віку дітей. Тепер, які рівні розуміння художніх та інформаційних текстів виокремлюються? Це рівень фрагментарний, відтворювальний, аналітичний і творчо-рефлексивний. Я зараз не коментую ці рівні, лише називаю їх, <clears throat> тому що далі ми будемо трохи детальніше про них говорити. І хочу наголосити на тому, що ці рівні, вони, звичайно, не зовсім співвідносяться з тими рівнями, за якими ми оцінюємо навчальні досягнення учнів за навчальними програмами. Це початковий, середній, достатній, високий. Ці рівні, які ви бачите зараз на екрані, вони відображають особливості, вікові особливості сприймання учнями художніх та інформаційних текстів. Тобто, що є доступно, що недоступно, і який із цих рівнів є прийнятний чи неприйнятний для відповідного класу. Отже, Далі ми зупинимося на якісних характеристиках читацьких можливостей учнів на кожному рівні розуміння тексту. Ну, перший рівень у нас був фрагментарний, він говорить сам за себе, він передбачає розуміння учнями значення більшості слів, словосполучень, висловів, але лише також змісту лише окремих фрагментів тексту, які не пов'язані між собою. Тобто ми тут робимо висновок про те, що цей рівень він не передбачає цілісного розуміння учнем тексту. Учень розуміє окремі фрагменти тексту, які не пов'язані між собою. Вони, діти, звичайно ж, їм важко зрозуміти взаємозв'язки між окремими частинами, подіями і так далі. Обмежений словниковий запас дітей не дозволяє їм зв'язно висловити власні почуття, ставлення до прочитаного. Також, якщо говорити про рівень розуміння інформаційних текстів, то також у дітей виникають значні труднощі відтворювати за змістом очевидні факти про людей, об'єкти рослинного, тваринного світу, знаходити в тексті речення, слова, словосполучення, які містять ту чи іншу фактичну інформацію. Тобто це найнижчий рівень розуміння тексту, і цей рівень, він є неприйнятним для всіх вікових груп молодших школярів. І він означає, свідчить про втрати у читацькій діяльності учнів. Відтворювальний рівень. Або ми можемо говорити ще, що це репродуктивний рівень. Він передбачає відтворення текстової інформації і вияв таких умінь, на які відповісти на запитання, що, хто, що, де, коли, звідки. Тобто фактична інформація, про яку я вже говорила вище, яка простежується очевидно в тексті, і тут не складно дітям цю інформацію знайти у самому тексті. Школярі, які знаходяться на цьому рівні розуміння тексту, вони загалом розуміють фактичний зміст тексту у повному обсязі, вони розуміють взаємозв'язки між частинами текстів, вони орієнтуються у структурі тексту, можуть там з незначною допомогою, а більшість самостійно визначити у структурі тексту початок, зачин, основну частину, кінцівку твору. Але навіть тему тексту більшість дітей, якщо вона прозоро в тексті простежується, чи, можливо, вона десь міститься в якомусь у змісті одного речення, дітям теж не складно і визначити тему тексту. Тобто ці уміння, які відносяться до цього рівня розуміння, вони у нас закладені у наших програмах. В інформаційних текстах учні виявляють здатність під керівництвом учителя визначати Тему, яка простежується очевидно, як я вже сказала, називати основні факти, робити найпростіші висновки про них у межах одного окремого епізоду і фрагмента. Тобто, як бачимо, це рівень репродуктивний, він нескладний рівень. І я хочу наголосити на тому, шановні колеги, що цей рівень доступний і прийнятний для учнів другого класу. І якщо в других класах хтось проводить і бальне оцінювання, якщо і не бальне, а вербальне оцінювання, то вчитель може оцінювати високими балами і високо оцінювати відповіді дітей, якщо діти чітко розуміють фактичний зміст тексту, і вони, у них засвоєні на належному рівні всі ці уміння, які належать до цього рівня розуміння. Тобто другий відтворювальний рівень, він типовий і прийнятний для учнів другого класу. Але вже для учнів третього класу цей рівень і четвертого класу, тим більше, він є неприйнятним. І якщо діти орієнтуються лише у фактичному змісті тексту і лише на такому рівні розуміють текст, на рівні фактичного матеріалу, то це свідчить про втрати у читацькій діяльності. Я ще раз наголошую, що ми говоримо зараз про учнів третіх-четвертих класів, що для них це є неприйнятно, а для учнів другого класу це абсолютно прийнятно. Аналітичний рівень є складніший, ніж попередні два, звичайно. І діти, які знаходяться на цьому рівні, вони здатні до глибшого занурення у текст з метою зрозуміти тему, основні важливі ідеї твору, авторську позицію. Вони здатні зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки в тексті, зробити доступні віку узагальнення змісту. Діти самостійно здатні зрозуміти не лише фактичний зміст, а й основну думку твору, порівняти, протиставити вчинки, дії героїв, словесно виразити динаміку їхніх почуттів і, що дуже важливо, пояснити причиново-наслідкові зв'язки між окремими подіями епізоди, між намірами і діями персонажів. Такі діти правильно визначають мотиви вчинків персонажів, дають їм адекватну оцінку. І, що дуже важливо, що вони підтверджують свої відповіді, спираючись на текст. Тобто діти вільно орієнтуються в тексті. І як бачимо, що тут ми вже говоримо про те, що діти виявляють вже більш вищий рівень розуміння тексту, який ми називаємо аналітичним рівнем. Те ж саме і за змістом інформаційних текстів учні правильно визначають і фактичну інформацію, яка очевидна, так і прихована. Вони формулюють висновки на основі зв'язків між окремими частинами реченнями і виявляють здатність узагальнювати інформацію, в тому числі представлену у різних частинах тексту, а також і невербальну, що дуже важливо, в таблиці, на графіку, схематично і так далі. Тобто цей рівень розуміння тексту аналітичний, він прийнятний і доступний для абсолютної більшості учнів третіх, четвертих класів. І вчитель може оцінювати відповіді дітей найвищими балами у тих випадках, коли учні виявляють стійкі прояви показників, які окреслені на цьому рівні розуміння тексту. Тепер наступний останній рівень – це творчо-рефлексивний рівень. Це найвищий рівень розуміння тексту, і він вже виявляє здатність учнів висловлювати обґрунтовані зв'язні оцінні судження за змістом прочитаного, використовувати набутий читацький досвід у навчальних та життєвій ситуації. Що дуже важливо, що тут цей рівень він супроводжується виявом та активізацією критичного творчого мислення, творчої уяви учнів, механізмів емоційного, інтелектуального передбачення, наприклад, як далі можуть розвиватися події, що відбудеться, якщо. <clears throat> Тобто діти здатні зрозуміти не лише в повному обсязі фактичний, а основний смисл основного художнього твору. Вони мають розвинену творчу уяву і можуть дати інтерпретацію основних характеристик персонажів, їхніх намірів, підтвердити це прикладами. Під час інформаційних текстів діти можуть узагальнювати інформацію, подану в кількох абзацах, розпорожених у тексті не тільки у межах одного, а й кількох текстів. Хочу, шановні колеги, тут наголосити, що такого рівня розуміння текстів досягає незначна кількість учнів четвертих класів. Тому, коли ми аналізували попередній рівень аналітичний, то, як показує шкільна практика, що абсолютно більшість дітей все-таки знаходяться на цьому аналітичному рівні розуміння. А от уже творчо-рефлексивного рівня досягає незначна частина учнів, і якщо в класі є такі дітки, в третьому класі, ну, можливо, якісь окремі діти вже досягають такого рівня. І, звичайно, що коли діти досягають такого рівня, то учитель оцінює відповіді цих учнів найвищими балами.
Отже, шановні колеги, я хочу сказати, що ми з вами, так якщо підвести коротко підсумок, що фрагментарний рівень є неприйнятний для всіх вікових груп, відтворювальний рівень є типовим прийнятним для учнів других класів, може оцінюватися високими балами за умови стійких проявів у дітей окреслених показників цього рівня, аналітичний рівень за умови надання учнями якісних освітніх послуг, тому що якщо це діти вчаться, ну, якщо діти вчаться в онлайн або не мають можливості вчитися щоденно із-за того, що повітряні тривоги, того, що немає світла і так далі. Тому якщо ми надаємо учням якісні освітні послуги, то такий аналітичний рівень розуміння є доступним для абсолютно більшості учнів третіх-четвертих класів. Ну і аналітичний рівень, я сказала, що творчо-рефлексивний рівень <clears throat> свідчить про найвищий рівень опанування випускниками початкової школи змісту художніх та інформаційних текстів. Під час оцінювання якості виконання окремих завдань до текстів вчитель-педагог може користуватися такими критеріями: повне розуміння, часткове розуміння, нерозуміння, відповідь відсутня. Просто щоб легше потім було узагальнювати і оцінити загалом виконання, цілісне виконання роботи тим чи іншим учням. Отже, шановні колеги, хочу насамкінець сказати про те, що, звичайно, що якщо ми аналізуємо читання наших молодших школярів, то, звичайно, ми тут маємо великі проблеми із технічною стороною навички читання, із розумінням художніх та інформаційних текстів. На превеликий жаль, динаміка є від'ємною. Від'ємною вона є, ну, у нас в Україні зараз це зрозуміло, яку ми маємо ситуацію. Ну, але пандемія, яка була, яка мала, <clears throat> так сказати, <clears throat> світовий характер, вона торкнулася не тільки нашої країни, а й <clears throat> країн усього світу. То, звичайно, ця пандемія, вона спричинила оці від'ємні показники у читацькій діяльності учнів. Крім того, на рівень читацької компетентності значний вплив мають сучасні інформаційні технології. Ми знаємо, <clears throat> що діти в більшості своїй вони сидять і працюють з гаджетами, вони люблять працювати з невербальною інформацією, з візуальною інформацією. Вона їм легко дається, вони легко її розуміють і утруднюються в читанні лінійних текстів на чорно-білих сторінках. Це факт, і ми це знаємо. <clears throat> Це з одного боку. А з іншого боку, ну, це воєнний стан в Україні, ця війна, вона ну, показала, що ми повинні робити все можливе і неможливе, щоб наша країна в перспективі стала успішною. А успішною вона може стати за умови, коли в країні будуть успішні люди. А успішність сьогодні дітей, а в недалекій перспективі це дорослих громадян нашої країни, значною мірою залежить від того, як учні читають, як учні розуміють інформацію текстову і позатекстову, наскільки вони вміють критично і логічно мислити, наскільки у них розвинена творча уява. Тобто, якщо наші діти будуть розумними, вони обов'язково будуть і успішними. І тоді, коли країна а успішні люди, вони неодмінно побудують і успішну країну. А коли наша країна буде успішною, то тоді нам ніякий ворог не страшний, тому що вороги ну, навряд чи захочуть розпочинати війну з успішною країною. Отже, віримо в те, що ми все-таки подолаємо ті труднощі, які є в нашій країні, і зробимо все від нас залежне, щоб повернути <clears throat> читання в активне поле наших молодших школярів. Дякую вам за увагу. Слава Україні!